Привіт! Мене звати Ксюша, я рада, що ти потрапив на цей урок, де ми розберемо, скоріш за все, всі страхи, які ти маєш перед стартом роботи в S M M. І найголовніше, я розкажу тобі, як же їх можна закрити, щоб ти точно не переймався цими питаннями. Якщо ти бачиш мене перший раз, мене звати Ксюша, я S M M-спеціаліст з п'ятирічним досвідом, і три роки я працюю саме на закордонному ринку S M M. Маю комплексне навчання S M M з нуля, де є вже не один десяток випускників, які знайшли клієнтів під час або після курсу. Ну і, звичайно, веду свій блог, розказую про S M M в TikTok, в Instagram та в Telegram і ділюсь корисною інформацією. Тож переходимо до наших страхів. Страх номер один, його мають люди, які взагалі цікавляться сферою S M M, люди, які вже почали якісь навчання по S M M. Це страх не знайти клієнта. Він досить обґрунтований, він досить логічний. Давай розберемося з цим страхом. По-перше, хочу, щоб ти собі дав таку установку. Якщо хоча б одна людина на світі щось зробила, чогось досягла, у тебе немає ніякої причини думати про те, що ти цього зробити не зможеш. Тобто, якщо хоча б хтось в світі знайшов цього клієнта на S M M, вже тільки з моїх відгуків учнів ти можеш подивитися, що це далеко не одна людина. Чому ти вирішив, що в S M M вже велика конкуренція, чому ти вирішив, що для тебе клієнтів вже немає? Найчастіша причина, чому у людей не виходить знайти клієнта на S M M, це те, що вони шукають або застарілими способами, або навіть якщо вони шукають ось розсилками, то це розсилки шаблонні, це просто копірувати, вставити, це просто ми закидуємо людей цими повідомленнями, які не мають ніякої користі, ніякого сенсу, звичайно, що люди не погоджуються з нами працювати. Якщо ти будеш знати всі робочі способи пошуку, головніше, якщо ти будеш знати, як доносити цінність своїх послуг, як же давати клієнтам результат, повір, твій клієнт на тебе точно буде чекати. Буквально нещодавно ще одна дівчинка знайшла клієнта за вісім днів пошуку, перший раз в житті першого клієнта за кордоном, просто надсилаючи індивідуальні пропозиції, які людям були цікаві. Також хочу, щоб ти знав і щоб ти був готовий, що це не клієнти сипляться з неба, що це не так, що я прийду в S M M і одразу всі захочуть зі мною співпрацювати. Ні, спочатку ми працюємо на заліковку, потім вона працює на нас. Тобто спочатку тобі, звичайно, треба виділити час на навчання, на пошук клієнтів, а після того, якщо ти будеш давати людям класний результат, вони просто будуть рекомендувати тебе своїм знайомим, своїм друзям, і за декілька місяців ти вже можеш напрацювати собі клієнтську базу, що люди будуть знаходити тебе самостійно, і ти вже не мусиш прикладати жодних зусиль для пошуку. Тобто ще раз розберемося з цим страхом. Я боюся не знайти клієнта. Клієнтів є тисячі, хороших S M M-спеціалістів є не так багато. Якщо ти думаєш, що зробити сторіс і викласти пост – це вже S M M, то далеко ні. І людям потрібні зараз класні S M M-спеціалісти, саме маркетологи, саме ті, які будуть давати їм результат, будуть давати продажі і будуть давати нову аудиторію. Якщо ти станеш одним з них, то повір, тебе відірвуть з руками і ногами. Що нам потрібно знати, це як шукати клієнтів, щоб це було не просто шаблонні розсилки, де їх шукати. До речі, всі робочі способи я даю саме на своєму міні-курсі. Всі способи, якими користуюсь я, всі способи, якими користуються мої учні, всі робочі і всі дадуть тобі можливість знайти першого клієнта. Далі нам необхідно зробити класне портфоліо. Про цей момент я теж розкажу трошки пізніше в цьому відео. Найголовніше, ти маєш вміти доносити цінність своїх послуг, а щоб вміти це робити, ти маєш знати, що ти людям продаєш. Тобто у тебе мають бути ці навички, які ти людям продаєш, ти маєш давати людям класний результат, І, звичайно, просто вміти це донести в переписці. Ну що, переходимо до другого страху. Страх технічної складності. Найчастіше я чую це саме від новачків, які, в принципі, ще не розуміють, що таке S M M. Вони думають, що тут потрібно бути якимись айтішниками. Далеко ні. Дивіться, для роботи вам потрібен спочатку тільки телефон. Якщо ви будете запускати таргет, тоді потрібен ноутбук. Але таргет – це не обов'язково на перших порах, ви цілком можете справлятися лише з телефоном, і вам цілком достатньо якихось базових застосунків. Одразу скажу, що на деякі застосунки так потрібна платна підписка, але зазвичай це п'ять-десять доларів на місяць. Наприклад, я користуюсь застосунком PicsArt, Canva, V N для монтажу відео, плюс деякі застосунки, де можна брати стікери, але також стікери можна брати в різних телеграм-каналах. В принципі, все. Інстаграм, я думаю, і так у всіх є. А всім навичкам, як робити сторіс, як монтувати відео, як писати S M M-стратегії, цьому всьому тебе можуть навчити просто за короткий час. Знову ж таки, у мене навчанні було купа людей, які ні разу взагалі не цікавилися S M M. У мене були жіночки сорок плюс, які взагалі в S M M заходять чисто полайкати там, знаєте, своїх знайомих і все. Вони прийшли на навчання, навчилися з нуля. І от, наприклад, роботи, які роблять мої учні на базовому навчанні S M M. Так, це люди, які теж думали, що це дуже складно, що для цього потрібен Photoshop або Figma. Спойлер, я цим не користуюся взагалі, ці застосунки для мене теж складні. Я роблю легкі сторіс або легкі пости, або рілси просто в застосунках, які є на телефоні. Я сподіваюся, що цей страх ми теж закриємо, що якщо у когось вийшло зробити сторіс з нуля, чому це має не вийти в тебе? Що якщо хтось зробив вже класну S M M-стратегію, яка причина тобі це не зробити також? Далі дуже популярний страх – це страх не дати клієнту результат. Що от я зараз навчуся S M M, знайду клієнта, а клієнт просто втече від мене і скаже, що ти за фігню мені зробив. Хочу, щоб тут ви запам'ятали один факт, який, ну, скажімо так, на дев'яносто дев'ять відсотків є правдою, бо мені люди казали, що ой, є і такі, які роблять навпаки. Але послухайте, жодна людина доросла, зріла, яка розуміє ризики і яка, в принципі, розуміє, що таке S M M, не візьме ес ем емника, тобто вас там на останні гроші, знаєте, що ось ти моя остання надія, жодна нормальна людина не буде думати, що S M M це просто ось панацея, що зараз я включу рекламку і клієнти попруть. Ні, або якщо ви працюєте з такими людьми, значить, скоріш за все, ви просто не донесли цінність своєї роботи, ви не дорозказали, що значить S M M в принципі, і люди сподіваються, що це чарівна таблетка, що, звичайно, не є таким. Тому дивіться, коли людина починає з вами працювати, вона повинна розуміти, що це ризики, і що, наприклад, якщо ви починаєте вести її сторінку з нуля, що просто пуста сторінка, тільки там перший місяць йде на упакування, або, ну, хоча б перші два-три тижні, ви тільки наповнюєте сторінку, про які продажі взагалі може йти мова. Тобто вам потрібен час на розробку S M M-стратегії, вам потрібен час на упакування аккаунту, вам потрібен час, щоб наповнити його контентом. Це робиться не за один день. Якщо у вас клієнт просто питає через тиждень, а де мої клієнти, значить, або ви просто не донесли, що, чим ви взагалі займаєтеся, або клієнт просто хоче перекласти відповідальність повністю на ес ем емщика, і ви, звичайно, новачок, ви думаєте, що це все моя провина, хоча вашої провини тут немає. То, відповідно, у вас виникає будь-яке бажання працювати з клієнтами взагалі. Навіть якщо клієнта реально не задовільнить результат, тобто ось ви домовлялися на якийсь результат, Одразу скажу такий спойлер з уроків по ес ем ем-стратегії, що ви на початку роботи з клієнтом маєте визначити цілі вашої роботи, а цілі у всіх різні. Комусь потрібно там плюс сто нових підписників за місяць, комусь потрібно десять продажів за місяць, комусь потрібно підвищити впізнаваність і так далі. І відповідно ваша задача – це йти до того результату. Вам потрібно спочатку собі прописати чітку ес ем ем-стратегію, яка буде вести вас ось до цих цілей, і ви маєте ці цілі погодити з клієнтом. Тобто, допустимо, якщо ви бачите, що на початку роботи клієнт вам каже, мені потрібно двісті продажів там за місяць, а у нього ну тупо нульова сторінка, і ви розумієте, що це фізично неможливо, що у нього немає бюджету на таргет і так далі. Ви це клієнту маєте сказати ще спочатку, а не так, що ви погодились, окей, будемо працювати, щоб просто, знаєте, клієнт не злякався і не збіг. Виходить, через місяць у вас немає тих двохсот продажів, а тут вже може бути ваша провина, але не через те, що ви не дали ці продажі, а через те, що ви клієнту це не сказали, що це ну неможливо. Дивіться, з нашої точки А це зараз неможливо. І ваша задача ще на початку роботи людині просто дати якусь альтернативу, по-дорослому нормально пояснити, що дивіться, на даний момент це не є можливим, тому що? Тому що у вас поки що тільки нова сторінка, тому що у вас обмежений бюджет на таргет. Але я можу запропонувати вам це, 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 ось, і виходячи вже з нових цілей, ви будете рухатись. Ну і в крайньому випадку ви просто людині завжди можете повернути гроші. Скажу чесно, я ніколи не повертала гроші людям, навіть якщо там якось не задовольнив результат. Ви обов'язково маєте спочатку проаналізувати, чому так вийшло. Можливо, ви щось не доробили, можливо, ви трошки, знаєте, уїхали з ес ем ем-стратегії. Ви можете людині запропонувати там безкоштовне ведення на два тижні, можливо, давайте якось виправимо ситуацію, ну або просто ви розстаєтеся з клієнтом. Це я вже кажу про крайні випадки. В дев'яноста відсотках випадків такого не буде, тому що ви будете з клієнтами домовлятися про ваші цілі на початку роботи. Клієнт, як доросла людина, має розуміти ризики, що ес ем ем – це не чарівна пігулка, і що на ес ем ем просування і результати потрібен час. Так що сподіваюся, що цей страх ми теж закрили, не бійтеся. Клієнти такі самі люди, як і ви, з усіма можна домовитися. А якщо ви бачите, що це просто токсична людина, ще на етапі переписки краще з ним просто навіть не спілкуватися, навіть не починати співпрацю. Ось і все. Ну і розберемо останній, але теж досить частий страх – це страх засудження. Це, знаєте, ось коли ви починаєте нову сферу, або ось коли ви пишете в шапці ес ем ем-спеціаліст, і вам пишуть там знайомі: ой, знову ес ем емники, ой, ти теж туди пішла. Розкажу вам одну історію. Коли я тільки-тільки починала щось пробувати онлайні, п'ять років тому, я теж собі поставила в шапку ес ем ем-спеціаліст, написала. Е, якщо що, це не значить, що ви крутий ес ем емщик, і люди будуть знаходити вас самі. Але сам факт. Поставила собі це в шапку, і мене друзі питають, типу, перша фраза: Ксюш, тебе що, зламали? Ну, типу, знаєте, це настільки виглядало, може, крінжово тоді, але отримали, що отримали. Я п'ять років вже працюю в цій сфері і досить успішно. І у мене досі стоїть в шапці ес ем ем просування. Звичайно, що воно вже зовсім в іншому вигляді, що у мене є кейси і так далі. Але дивіться, оцей крок, коли ви починаєте щось нове, просто зрозумійте, що людина, яка досягла більше, ніж ви, вона ніколи не буде вас засуджувати. Засуджують зазвичай ті люди, які, ось знаєте, на одному рівні з вами, але їм дуже страшно, якщо хтось щось почне, А вони виходять вже на рівні трошки нижче вас. І вони такі думають: блін, а чого це він щось почав, і то мені, значить, треба, а я не хочу це робити, і я його краще опущу на той рівень, де ми були разом, щоб мені було безпечніше. Я думаю, що тут нічого краще не спрацює, аніж ваші цілі, які ви ставите, в принципі, на роботу, що якщо у вас є конкретна ціль, я хочу стати S M M-спеціалістом, я хочу вийти на ось такий-то дохід. Повірте, хіба людина, яка заробляє менше, ніж ви, яка вас засуджує, вона вам купить машину, вона вас звозить в подорож, я дуже сумніваюся. А ось ті гроші, які ви могли б заробити з S M M, дуже навіть зможуть. Я розумію, що мені легко говорити, що я так там вже багато досягла в цій сфері. Я вам кажу, я починала так само з нуля. У мене не було ніякого успішного успіху. Я працювала і в салонах краси, можете почитати мою історію, що я працювала і за триста гривень, що я працювала по п'ятнадцять годин на день. Я досить довго йшла до того, що мати зараз. Якщо б я постійно відволікалася на слова, що та чим ти займаєшся? Мені казали, що це робота для студентів, чим ти займаєшся? Ти ж розумієш, що тобі потрібно буде шукати нормальну роботу. Я знайшла нормальну роботу в салоні краси за триста гривень на день. Е, слава Господи, що я звідти пішла, що мені вистачило хоробрості звідти піти через п'ять місяців і повернутися до S M M. Тому, будь ласка, слухайте лише тих людей, які живуть краще, ніж ви, ну або люди, які вас надихають, або люди, які живуть ось в якійсь мірі зараз життя вашої мрії. Тобто, яку б роботу ви хотіли, який графік ви б хотіли мати, яке життя ви б хотіли мати. І дуже погана звичка слухати тих людей, які не живуть життя вашої мрії. Ну що, я сподіваюся, я трошки закрила ваші страхи. Я сподіваюся, що хоча б щось з цього вам було корисно, і ви реально зрозуміли, що у страха очі великі, що це на практиці буде набагато легше, що зараз вам страшно шукати клієнта, не дати йому результат на практиці, це не страшно, і чого ви взагалі вирішили, що ви не дасте людині результат. Дивіться, якщо ви вже хочете шукати клієнта, якщо ви вже дивитеся ту Ксюшу і думаєте, боже, окей, з чого мені почати? З чого ви можете почати? А, я вам раджу придивитися до міні-курсу з S M M, де ми розбираємо перші базові навички, які вам будуть потрібні, а саме аналіз цільової аудиторії, аналіз конкурентів, ми розбираємо візуал, упакування аккаунту, контент-план. Вам даються уроки по сторіс, по оформленню сторіс і вішенка на торті, вам даються п'ять способів пошуку клієнтів, які ви можете вже застосовувати хоч завтра. Тобто, що ви робите? Ви дивитеся ці уроки, ви берете собі а, якусь нішу, оформлюєте на неї своє перше портфоліо, починаєте шукати клієнтів за всіма інструкціями, які я даю. Цих уроків вже буде достатньо, якщо ви захочете знайти першого клієнта. Звичайно, що якщо ви потім захочете поглиблене навчання, ви завжди можете його придбати. Але з чого почати? Ви можете почати ось з цього міні-курсу. Я всю детальну інформацію залишу під описом в цьому відео, але якщо ви хочете придбати прямо зараз, пишіть мені в інстаграм слово «курс» в Дірект, вам надішлеться вся інформація, ви отримуєте доступ до уроків. Що, я сподіваюся, це відео було корисним, я сподіваюся, що комусь воно дало трошки мотивації, комусь закрило якісь його питання або страхи, або сумніви. Хвилинка мотивації, ніколи не пізно почати. Якщо ви хочете починати, ви можете це зробити прямо зараз. Не дивіться на ваших знайомих, які кажуть, ви займаєтеся фігньою.
За якийсь час вони будуть питати: "Блін, а як ти цим займаєшся? А навчи мене". Перевірено особисто. На цьому каналі ви можете також проглядати інші корисні відео з теми S M M. Підписуйтесь на мій інстаграм, хто ще не підписаний. Інформацію про міні-курс, якого ви вже можете почати, ви можете переглянути в описі до цього відео, або одразу пишіть мені слово "курс" в інстаграм. Ну і до нових зустрічей.